І тепер до Києва. У Дніпрі щоденно спостерігається ріст рівня води. Тільки за останню добу позначка збільшилася на шість сантиметрів. І от, як повідомив Сергій Попко, це начальник Київської міської військової адміністрації, через це в столиці вже оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. Але дізнатися, де ж кияни спостерігають підтоплення, вирушила і наша журналістка Анжеліка Вовк. Анжелюк, Анжеліко, наші вітання тобі. Де ти зараз перебуваєш і яка ситуація? Чи справді так стрімко зростає рівень води в Дніпрі?
Вітаю, Ілона, вітаю, Іро. Так, ми зараз з оператором перебуваємо у парку Наталка, і тут ми можемо спостерігати, що піднявся рівень води, паводки. От яскравий приклад. Я зараз перебуваю на місточку, де ще два тижні тому кияни вільно могли прогулюватися. Зараз рівень води піднявся, і більша частина цього місточка дійсно підтоплена. Тому зараз кияни можуть спостерігати на красу цю лише з альтанки, яка знаходиться поруч. Загалом, чому піднявся рівень води? Тому що збільшилися скиди води з Київського водосховища. І тепер у річці Дніпро ми можемо спостерігати підвищення саме води рівня. І за добу приблизно рівень піднявся на шість сантиметрів. Загальна цифра така, що за вісім днів діб рівень води у річці Дніпро піднявся приблизно на шістдесят п'ять сантиметрів, але хвилюватися немає чому, тому що небезпеки ніякої не спостерігаємо. Загалом нам також вдалося поспілкуватися із киянами, якої взагалі вони думки про паводки і чи порівнювали вони цьогорічні паводки з минулорічними, ви можете почути далі.
Кожен рік спостерігаємо. Минулому році ще було більше підтоплення. Вона десь триває так до кінця квітня, початку травня, а потім вона знову приймає своє русло.
Трішки більше було. Ну, в, в цьому році теж може додатись. Ну, я ж кажу, то спеціаліст казав, що все буде гарно. А нам чого? Там вже місточок затопило, пройти понад берегом не можна. Ось це все ж таки
Відновить.
відновиться.
Вона є, ця проблема, типу, воно трішки отак підіймається, то опускається. І було, було ще минулою весною, трішки підтоплювало, а так, ну, багато десь так я не чула, що хтось скаржився. Я так думаю, що це не дуже критично, але якщо воно буде підійматись, то так, це буде проблемою.
У минулому році так, так, мені здається, що ще, ще більше було, ще, ще вище рівень був. Але так дуже швидко е- вода піднімається, бо я гуляла, мені здається, у понеділок чи вівторок було трішки, трішки так, <laughs> менше води.
Цього року, як ви думаєте, можливо, що вода ще більше підніметься?
Думаю, так. <laughs> Завжди як налаштовуєшся на гірше, а потім приємно, якщо не, не, прогноз не, не виправдовується.
Як зазначають кияни, так і можу я підтвердити їхні слова, що минулоріч також ми могли спостерігати рівень підняття води, і якщо я не помиляюсь, то значно суттєво на десять-двадцять сантиметрів. Загалом, за інформацією Укргідрометцентру, від першого по п'яте березня внаслідок скидів води з Київського водосховища у річку Дніпро також буде коливання рівня води. Але аварійних підтоплень по місту не фіксується, і також що промислові об'єкти, що житлові масиви поза загрозою підтоплення. Ось така інформація на цю хвилину, тому, колеги, я вам передаю слово.
Анжеліко, дуже тобі дякуємо. Глядачам нагадаю, що це була наша журналістка Анжеліка Вовк, і вона вмикалася зі столичного парку Наталка.